Ми працюємо, а не займаємось популізмом. Щодня робимо реальні справи і разом йдемо до нашої спільної мети – успішного, щасливого та заможного Прикарпаття. Саме так роботу команди «За майбутнє» в області охарактеризував лідер партії на Прикарпатті, засновник туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко. Він зазначив, що спільний напрямок роботи команди залишається незмінним – дороги, інвестиції, розвиток громад.
Вже місцеві дороги тепер на повістці дня, як кажуть. А місцевих доріг 3000 кілометрів. Це сама головна наша робота – створити передумови для розвитку. Нічого більш потрібного нема, крім доріг. Все решта, воно слідуюче. Нема дороги, нема ні розвитку, ні гарантій безпеки.
На зустрічі із депутатами місцевих рад, головами громад, активістами партії із Надвірнянщини, Яремчанщини, Богородчанщини та Отинійської ОТГ вдалося обговорити багато важливих тем, зокрема, розвиток інфраструктури громад на Прикарпатті, соціальну політику та інше.
Ми повинні брати цю владу, йти в політику, йти в державні органи влади для того, щоб робити добро людям, добро державі, для того, щоб наші діти, наші внуки та й ми самі жили в тій державі, яка дійсно буде соціально орієнтована, яка буде в першу чергу орієнтована на добробут кожної людини, на справедливість.
Команда «За майбутнє» переконана, що спільно вдасться створити передумови для розвитку кожної ОТГ на Прикарпатті, адже є дієва команда, яка працює на результат.
От ці 2 дні, вчора і сьогодні, проходить конференція голів об'єднаних територіальних громад. Я туди не поїхав. Я туди не поїхав, я поїхав сюди. Поїхав сюди, тому що тут мене чують. Ми мало з ними знайомі, а коли я до них звернувся, вони підійшли, виконали, зробили навіть те, що мали би робити в наступному році, вони вже почали робити тепер.
Ми просто маємо якісно робити кожного дня ту роботу, щоб той популізм, він був нівельований нашою роботою.